Топ зрадників у Формулі один. Гучний та несподіваний перехід цього міжсезоння. Семиразовий чемпіон Льюіс Гемілтон перейшов з Мерседес до Феррарі. До цього трансферу багато запитань, відповіді на які поки важко знайти. В англійця все було добре в команді. Так, боліду не вистачало потужності, аби пілоти могли боротися за чемпіонство, але в моменті успіхи все ж були. Чим замінили Гемілтона у Феррарі, говорити важко. Команда п'ятнадцять років без титулів має топового пілота Леклера, який демонструє свої амбіції на чемпіонство. Гроші? Гемілтон найбагатший гонщик у еф один. А ось культ самої команди та галочка виступів за Феррарі – ось це найбільш схоже на істину. Але був у кар'єрі Гемілтона ще один несподіваний перехід. Здобувши перший титул чемпіона в складі Макларена, наступні чотири сезони були не надто вдалі. Тому перехід до Мерседес був зрозумілим. Це трансфер за перемогами. Тут все йшло якнайкраще, адже Льюіс ледь не побив рекорд Шумахера за чемпіонствами. У свій час і сам Міхель Шумахер не встояв від смачненької пропозиції Феррарі. Вигравши свої два титули у складі Бенеттона, Шумі не зміг встояти від пропозиції Скудерії. Шлях у команді вийшов тернистим, але після чотирьох невдалих сезонів Міхель стає знову чемпіоном і тримав цей статус п'ять років поспіль, що у підсумку дало сім переможних сезонів за кар'єру. Схожий досвід мав Фернандо Алонсо. Два сенсаційних чемпіонських титули Рено змусили знаних фаворитів боротися за іспанця. Переможцем виявився Макларен, але щастя у спортивних досягненнях це Алонсо не принесло. Далі були спроби і в Феррарі, і знову в Макларен, але перемог у Формулі один більше не було. Проте Алонсо нині найдосвідченіший пілот, який єдиний в історії має в активі більше чотирьохсот гран-прі, що є рекордом.